Пані та панове, доброго дня усім. Отак цікаво, навіть не треба було вітатися і окремо запрошення робити сюди, підходити до нашої сцени, як ви вже на запах зібралися. І це дуже приємно. Друзі, вітаємо вас, вітаємо гостей, вітаємо всіх львів'ян. Сьогодні день цікавий, двадцять сьоме січня. Хоча насправді ми будемо сьогодні говорити про двадцять сьоме двадцять восьме січня. Саме всі дні відбуваються за східним стилем, за східним календарем початок нового року. Що для китайців означає Новий рік? Як саме він розпочинається? Він розпочинається з того, що кожен китаєць знає, що Новий рік для нього це є день, коли розпочинає свою ходу, перш за все, весна. Отже, такий плавний перехід від зими до весни ми сьогодні разом з вами будемо відчувати. Перш ніж розказати вам про певну історію і перед історією китайського Нового року, я хотів би вас познайомити з цим чоловіком, який зараз усердно щось там майструє, щось готує. Але буде мені допомагати в цьому цей чоловік в червоному каптурку. Привіт, як тебе звуть?
Ігор.
Ігор, як звуть е, нашого шеф-кухаря, який готує китайські якісь народні, мабуть, страви?
Зу.
Зу, привіт!
Привет.
О, супер. Я так розумію, що Зу вже не перший день в Україні, оскільки вже вивчив декілька слів. Зу, що ми зараз готуємо? Що це за страва?
Острый говядина.
Острі говядина. А як буде китайською гостра телятина?
水煮牛肉。
Друзі, ми сьогодні готуємо сямамі, а так само ми готуємо сьогодні сінцюню-роу. Сінцюню-роу вже тут є готове, воно вже тут пахне. Я вже хотів би його навіть скуштувати, але сказав мені шеф, що не можна, це все для людей, для вас, друзі. Так що той, хто тут дочекається, обов'язково зможе скуштувати. Друзі, ще раз нагадую, сьогодні вже подарунки роздавалися, ще будуть роздаватися буквально за мить ще одна порція подарунків, а організаторами зустрічі Китайського Нового року є Міжнародна громадська організація «Культурно-дослідницький центр України та Китаю «Ланьхва». Фестиваль відбувається за підтримки Міністерства культури Китаю та Посольства Китайської Народної Республіки в Україні, генеральний авіаперевізник Турецькі авіалінії. Гостей фестивалю приймає готель «Асторія». Партнери фестивалю – мережа готелів «Хілтон Даламан» та кінотеатр «Мультиплекс».
Друзі, сьогодні ми тут зібралися, аби доторкнутися до нової культури та відзначити світле свято настання нового року за східним календарем. Проте, окрім того, саме цей день, двадцять сьомого січня, визначений світовою спільнотою як День пам'яті жертв страшної трагедії геноциду єврейського народу. Тому ми тут, у Львові, хочемо приєднатися до вшанування жертв Голокосту. Розділяємо цей сум, адже українці також пережили геноцид за часів сталінізму. Перебуваючи зараз в умовах війни із агресором, щиро бажаємо, щоб такі трагедії більше ніколи не повторювалися. Пам'ятаємо про це. Хочу до слова запросити, зокрема, представника Ем Зе Ес України у Львові В'ячеслава Войнаровського. Будь ласка.
Шановні львів'яни, шановні представники китайської громади, представники посольства, щиро вітаю від імені Міністерства закордонних справ і представництва зовнішньополітичного відомства у Західному регіоні всіх нас з цим прекрасним святом і чудовою можливістю в продовження різдвяно-новорічних свят відчути добрий, теплий настрій китайського народу. Я також хочу подякувати за цю можливість голові міжнародної організації українсько-китайського співробітництва «Ланьхва» пану Юрію Котику за цю роботу і цю можливість. Вітаю всіх нас!
Дякуємо вам. До слова запрошується виконавчий директор Китайської торгової асоціації Руслан Осипенко.
Дякую. Шановні львів'яни, шановний пане Юрію, шановні представники китайського посольства, гості міста Львова. Перш за все, користуючись нагодою, хочу подякувати за запрошення нас, киян, сюди на це свято, тому що Львів'яни мають гордитися тим, що мають таке свято. Кияни такого свята не мають на сьогодні. Тому ми приїхали подякувати. Це для нас честь велика бути тут і дякуємо за запрошення. І хочемо привітати всіх львів'ян з цим веселим святом весни, китайського Нового року. Хочемо побажати зміцнення стосунків між Китаєм і Україною, тому що Китай на сьогодні – це стратегічний партнер України. Хочемо побажати кожному львів'яну, кожній сім'ї добробуту, щастя і успіхів у новому дві тисячі сімнадцятому році. З святом всіх, шановні львів'яни!
Дякую вам. Друзі, до слова запрошується заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Вільшинська Маріанна Богданівна.
Доброго вечора, шановні львів'яни, шановна китайська громада. Від імені голови Львівської обласної державної адміністрації прийміть вітання і ще з одним новим роком. Для українців ми щиро підтримуємо традиції китайського народу, і, а для українців це є ще одна нагода повеселитися, потанцювати, скуштувати смачної китайської їжі. Всім нам здоров'я, миру, благополуччя і любові. Вітаємо вас!
Друзі, залишається чотири хвилини, і у нас є ще вітальні слова. Я хочу до слова запросити депутата Львівської міської ради пана Романа Грицевича.
Добрий вечір, шановні дітки, шановні пані і панове. Мені надзвичайно приємно від секретаря Львівської міської ради і від депутатів Львівської міської ради привітати вас з китайським Новим роком. Дуже-дуже раді, що саме ми святкуємо це у Львові. Тому хочу, щоб ви зустріли китайський Новий рік бурхливими оплесками.
До слова запрошується заступник міського голови з розвитку міста Андрій Москаленко.
Добрий вечір. Христос народився. Сьогодні ми, знаєте, живемо в такий час, який дуже часто нас випробовує. І тому, коли ми маємо сильних, добрих, надійних друзів, то ми можемо робити більше. Так, дійсно, сьогодні є заходи, ще які є в великій мірі сумні, Голокост. І пам'ятаючи історію, маючи сильних друзів, в єдності ми можемо давати сильну відповідь, говорити правду, не боятися і йти вперед. Тому я особливо наших китайських друзів вітаю з Новим роком. Ну і слава Україні!
Друзі, і ще одне слово, зокрема від голови Міжнародної громадської організації «Ланьхуа», за допомогою якої безпосередньо відбувається організація зустрічі китайського Нового року в Україні, в Європі, зокрема в нашому місті у Львові. Я хотів би запросити голову, це Юрія Котика. Будь ласка.
Добрий вечір! Радий вас бачити. Нарешті радісне свято весни прийшло до нашого чарівного-чарівного міста, і все збирається більше і більше людей. Хочу вас запевнити в тому, що тільки наші теплі серця, наші щирі почуття, наші об'єднання людей як міцної української сильної нації зробить найбільші зрушення, найбільші здійснення, найбільші рекорди, які ми можемо зробити. В єдності ми сильніші. І дай Боже, щоб все легке з приходом радісної весни прийшло далекою-далекою стороною, а нам миру, злагоди, любові, багатства і достатку.